Сусідські війни між чотирма десятками жителів та жінкою, що має квартиру у будинку 10 на вулиці Марка Вовчка, але не проживає там, тривають вже ледь не 4 роки. За 3 місяці після покупки квартири жінка встигла пересваритися з усіма жильцями, розповідають сусіди.
Вона звернулася до мене, що із копією техпаспорта, що якоби я вторглася в її підвальне приміщення самовільно, визвала ОМОН. Тут було дві машини із бронежилетами. Ну, заяву на мене склала, щоб розпочали кримінальну справу, що я самовільно у неї там покрала будівельні матеріали, пісок, цемент.
Справу вирішили, та на цьому конфлікт не вичерпався. Спільним рішенням мешканці поставили водогінні насоси, та пані з квартири на першому поверсі це не сподобалось. Сусідка, дізнавшись про встановлення насосів, заявила, що вони їй заважають. Тоді вона підключила до сусідських війн свого сина та знайомих.
Власник однієї з 40 квартир шантажує, тероризує тим, що може будь-коли забрати в них підвали, де вони зробили собі воду цілодобово, самостійно. Це йому вдалося завдяки тому, що є в нього подружка у мерії.
У підвальному приміщенні сусідка з першого поверху пошкодила плиту перекриття, що в свою чергу також ставить під загрозу безпеку будинку.
В цьому місяці ви можете бачити, от вона почала проводити будівельні роботи в своїй квартирі і от пошкодила плиту перекриття під кухнею своєю. От ви можете бачити от фрагмент дирка. Це несуча конструкція, яку заборонено взагалі трогати і вчиняти будь-які будівельні дії.
Крім того, майже весь балкон громадянки захаращений будівельним сміттям. У результаті плита перекриття на балконі вже випукла, адже не розрахована на такий вантаж. Мешканці будинку переймаються, що вона взагалі відвалиться і може призвести до травм, адже там гуляють їхні діти.
Майже до самого краю балкону завантажено будівельним сміттям, бетоноблоками. Це може завалитися і може спричинити ряд негативних наслідків, оскільки тут малі діти граються постійно, це зелена зона, прибудинкова територія. Ми підготували звернення на ім'я міського голови за підписом мешканців будинку з проханням відреагувати на такі незаконні дії.
Заважала жінці й плитка, викладена на тротуарі. Одного дня 17 квадратних метрів тротуарної плитки зникло. Жителі шоковані, чим заважав такий тротуар, незрозуміло. Звернулись до суду та до представників міської ради.
Продовжувати в судах відстоювати позицію, тому що добре, тут живуть і юристи, які це все організовують, мешканці мають ОСББ, тобто вони в судах блокують, наскільки це можливо. Ну і з іншого боку, пришвидшити передачу на рівні Києва цього будинку на баланс ОСББ, тоді всі питання знімуться.
У відповідь сусідка теж закидала жителів судовими позовами. Днями люди зрозуміли, для чого жінці ці всі конфлікти. Шантажем жінка хоче добитися дозволу на забудову, кажуть сусіди. Розповідають, вона планує захопити зелену зону біля будинку, крім того, хоче перенести в'їзд у двір на 6 метрів. Якщо жителі їй це дозволять, вона не буде судитися з ними. Принаймні так вона заявила сусідам.
Вона далі судиться і Єдине, що вже скільки було, тут було із урядового кур'єру, вона сказала, що буде доти судитися, поки всі мешканці не дадуть добро на цю її забудову. От якщо ми всі 39 квартир підпишемо їй на це згоду, тоді вона від нас відстане.
Звичайно, в своєму дворі мешканці не хочуть бачити жодних забудов, адже вулиця Марка Вовчка, 10 – зразковий двір в обласному центрі. Тут і гойдалки, і лавиці, навіть садово-паркові фігури. Мешканці будуть боротися до останнього, дозвіл не дадуть. Мають надію на допомогу міських депутатів, а також справедливі рішення суду.